До молитви! Головні убори знять! Повторюємо за мною! Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурю вітрів кавказьких!
Прилинь бурю вітрів кавказьких!
Шум карпатських ручаїв!
Шум карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти!
Бо ти!
Пресвята!
Пресвята!
Все життя моє!
Все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць в похмурі ранки!
Скрипом шибениць в похмурі ранки!
Принеси мені зойки закатованих у льохах!
Принеси мені зойки закатованих у льохах!
У тюрмах і на засланнях!
У тюрмах і на засланнях!
Щоб віра була моя гранітом!
Щоб віра була моя гранітом!
Щоб росла завзяття міць!
Щоб росла завзяття міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так як йшли герої за тебе!
Так як йшли герої за тебе!
Свята!
Свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Величну смерть героїв української нації!
Величну смерть героїв української нації!
І тисячі інших незнаних нами!
І тисячі інших незнаних нами!
Що їх кості порозкидані!
Що їх кості порозкидані!
Або тайком поховані!
Або тайком поховані!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість!
У серці моєму!
У серці моєму!
Страху хай не знаю!
Страху хай не знаю!
І не знаю, що таке вигнання!
І не знаю, що таке вигнання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
В серці замешкай моєму!
В серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
В чинах нехай знайду я смерть!
В чинах нехай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розпливуся в тобі!
І розпливуся в тобі!
Та вічно житиму в тобі!
Та вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Загиблим героям тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тричі!
Слава! Слава! Слава!